Друзі, всім привіт! Майже ніч і в нас оранка. Зараз листопад, 21. Проводимо оранку. Тут була гречка в нас. Трошки вже тяжко йде, ну я так помаліше їду. Ось. Трошки дощ іде, тільки почався. Далі будемо бачити, чи будемо продовжувати оранку, чи ні. Є вже пробуксовка. Оп, стоп. У нас перший і третій корпус, не корпус, полиця стоїть пластик. Другий корпус метал. На метал налипає. На перший, другий ні. Зараз будемо на другий круг заходити. Тут така ділянка буквою Г. Йде туди далі аж. Так, так. І в цю сторону вверх так пішло. Зараз ми проходимо вверх-вниз, ну такий підгорбочок трошки. А потім в ту сторону будемо ходити. Ось така оранка. Пишіть коментарі. Там далі он світло трошки світиться, там корпорація на полі, навіть не знаю, що там в них було. Напевно, що буряк цукровий збирають, бо багато техніки. А ми тут по гречці оранка. Налипає трохи на колесо, зараз будемо знімати.
Ай, добряче налипло. Але легенько знімається. Почистили опорне колесо. Воно трошки було, я приїхав там вже налипше. Не знаю, продовжувати, не продовжувати. Якщо так подивитися, знизу сухіша земля набагато, там мокрий шар, сантиметрів 3 зверху. І воно не хоче нормально їхати. Пробуксовка йде. Ну, але це в більшість тут така балочка є там. Трохи далі там вже не видно, там малесенька балочка, і воно там пробуксовку робить. Плуг заглиблюється по саму раму. Будемо далі. Ну що ж, сьогодні вже по оранці, вже дощ такий більший і більший. Думаю, видно, так, трошки видно. Так що на сьогодні досить. Будемо їхати додому, відпочивати і завтра будемо дивитися вже по погоді і вирішувати, будемо ми на оранку далі переходити, чи ми будемо далі якимись іншими справами займатися, тому що справ дуже багато. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, ночі, вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.